Сьогодні вирішив зробити трошки ремонт своєму причепу. Ну, по-перше, тут угольник треба буде кинути, щоб не вигинало так. А я на ньому мотоблок возю, звісно, то й воно його гне. Та й плюс ось уже почалися тріщини. Це я як розкручував, тільки що побачив. Зараз його повністю ці всі борта відкрутю і буду робити потихеньку, дивитися, де що тут. Ось вже теж, теж так тріснуло. Теж сюди зверху на шию уголочок. Ну, коротше, поки є можливість, думаю, знять та подивитися. Так, ну, далі розкручую, потім покажу. Так, розібрав. <clears throat> Ну, в основному отут його, получається, підварювати потрібно. Тут так само бока потріскались. Ну, нічого, підробимо і буде працювати далі. Ще по цю замінити би повністю площадку. О, було б взагалі шикарно. Але три тисячі лист стоїть. Чи дві з половиною, щось таке. Поки дорого й немає. Так, ну що, будемо продовжувати. На наступний день. Так, покрасив красочкою. Викрасив повністю цю всю дно. Одну сторону вже прикрутив. Тут кинув уголочок двадцять п'ятий. Сюди зверху для жорсткості. Отак поприхвачив. Зараз тут терну. Пропустив. Отак все заварено. І вже буде угольник тримати. Тут жорсткость буде. Упало вітром здуло. Так, ну і повторимо на, на наступний. Зараз я тут все пройду, так само заварю. Угольник беремося. двадцять п'ятий. Уже прокрасив внутрі тут, щоб не ржавіло нічого. Отак ложу зверху.
Вот так от. І приварюю. Все, приступаємо. Все, зібрав, покрасив. Ну, правда, не покрасив, погрунтував, у мене грунтовка. Ну, така світла така, типа, не темна, а світла. Ну нічого, погрунтував, і то хорошо. Так все по, попідкрасувалося. Приварилося дві такі. Короче, це цеплять мотоблок сюди, щоб не катався по прицепу. Все, тепер тут угольнички. Та ти що? Тепер тут, тут уже можна сміло цеплять до нього щось, ложить зверху. Воно не буде не гнуться, ніде нічого. Короче, посилив та й годі. Все, отлично. Все скрутив, крила поприкручував. Все поварилося, і крила теж варилися. Ну, прихвачувалися там, все розтіліпалося. А що? За два года пользования, конечно, ще й так, то дрова, то ще щось там, мусор. Все. Така от красота вийшла. Можна заганяти в гараж. Так це ще він в гаражі стоїть, а якщо б він, ну ось під навісі такому. А якщо б він ще на дворі стояв постійно, він вже б згнив би. Краска тут вообще фігня повна. Все добре.